Сім'я Ігоря Пашківського працює на другому депо вже більше 20 років. Дізнавшись про зміни, що плануються, пан Ігор разом з родиною прийшли до приміщення міської ради.
І у нас два депо знаходиться. Депо номер 1 і депо номер 2. Депо номер 2 нове здання, все. Нас перекидають, по якій причині не знаємо. Старе депо. Те депо руйнується, повністю руйнується і, по-видимому, буде консервуватися. А там далі я не знаю, що воно буде.
Пікетувальники вважають, що закриття депо номер 2 призведе взагалі до зникнення міського електротранспорту. За коментарем даної ситуації ми звернулися до заступника міського голови Ігоря Гундича.
Це тимчасове явище, тому що на сьогодні ми ведемо переговори з Київською міською адміністрацією про закупівлю у них близько 40 тролейбусів. Це ті тролейбуси, які будуть зняті в зв'язку з придбанням Києвом нових тролейбусів до Євро 2012. На найближчу сесію ми будемо вносити проект рішення про виділення першої суми коштів. Зараз міський голова зараз підписала гарантійний лист про те, що ми будемо забирати цих 40 тролейбусів. Тому тільки далі появляться ці тролейбуси, ми зрозуміло, що ми їх будемо ставити не на площадку номер 1, а на площадку номер 2. Тому далі воно так само буде трамвайно-тролейбусним.
Акція протесту проводилася у формі пікету приміщення міської ради з використанням транспарантів. Проте невелика кількість учасників з кожною годиною зменшувала ймовірність отримання позитивного результату.
Мне кажется, никакой результат не будет, потому что активность людей очень плохая. Молодежи как таковой нет. В основном пенсионеры. И то мы пришли, думаем, авось, авось, не надеемся.
Відкритого діалогу влади та громади так і не відбулося. Проте, говорять пікетувальники, якщо вони не отримають бажаного результату, владі слід очікувати страйку.